Ми будемо куштувати те, що е, їдять військовополонені. Це перший борщ. Ну, оскільки вони самі це і готують, е, а це росіяни. Я не впевнена, що борщ це борщ. Але ну, от виглядає, він, ну, слухайте, нормально. Зараз спробуємо. Він зовсім не солоний, але ну, можна підсолити. Правильно? Так, в принципі, норм. На друге це в них каша. Це, це яка каша? Це якась пшенична? Щось, чи що? Ячменна якась. Пшениця. Нормально. Смачна. І шматок м'яса. Це яка яловичене, напевно, щось таке? Щоб <laughs> До речі, дуже смачно. Вона м'яка, розвариста. І ще є купа хліба, от що я казала. Те, що вони самі пекуть. І салат. Тут якась кабачок от, напевно, те, що вирощують. Маринований, да. І е, капуста. Ну, що я скажу? Дуже смачно, реально. Е, порівняно, ну, і це ця фраза банальна, але порівняно з тим умовами, яких. Е, Існують наші хлопці в Росії, оце просто пір.